Ласкаво просимо до нашого подкасту. Чергова сесія подкасту на тему «Досвід українців, які навчаються за кордоном». Сьогодні з нами в студії хлопець з Миколаєва Фуад, який вже має неабиякий досвід навчання в Румунії, і він погодився сьогодні поділитися з нами е, своїми першими кроками щодо навчальних закладів, які труднощі його спіткали та як він їх подолав. Також він поділиться з нами секретами успішної адаптації до нової культури та румунської системи освіти. Привіт, Фуаде, я радий тебе бачити. Трохи про себе.
Добрий день всім. Я, як вже казали, з Миколаєва, мене звати Фуад, я учень зараз одинадцятого класу. В наступному року хочу поступити до університету, до вищого навчального закладу. Бажаю навчатися англійською, не румунською. <clears throat> Та про досвід. Я приїхав сюди в березні місяці дві тисячі двадцять другого року. Не зрозуміло чому.
Так.
Спочатку було важко, важко з румунською мовою, щось незрозуміле, все це звучить одне слово в цьому реченні, та було якось не дуже, не дуже приємно.
Угу. Так, я тебе розумію. І давай почнемо на даний момент спочатку. І в мене є перше питання, всього їх п'ять.
Так, так.
Не хвилюйся, це буде бистренько і <clears throat> швиденько.
Угу.
І перше питання – це про твої перші кроки до навчального закладу. Як ти знайшов, що ти зробив і що найбільше тобі допомогло адаптуватися там, давай так скажемо, в аудиторії, в класі, в тому місці, де ти навчаєшся.
А, найбільшу пораду, яку я можу вам дати, пов'язану з навчанням саме в закладі та навчанням румунської мови, це те, що потрібно використовувати оце все, що оточує тебе, усіх цих людей, які розмовляють румунською, якось намагатися розмовляти, навіть якщо не знаєте румунську, навіть якщо важко вам англійською, щось там кажете, декілька слів англійською, як знаєте, використовуєте перекладач, щось там пишете.
Угу.
Я, я впевнений, що завжди будуть люди, які зацікавлені в тому, що яка, яка в тебе культура, яка, яка у вас країна, та навіть спитати про становище зараз в країні.
Угу. Так.
Дуже-дуже часто таке.
Так, це дуже важливий поінт, що не треба мовчати, а треба е, як то кажуть, перебороти себе і почати розмовляти навіть е, не твоєю рідною мовою, навіть якщо в тебе є бар'єр, навіть якщо в тебе є е, якісь сумніви щодо мови, адже якщо в тебе є е, мовний бар'єр, е, то ми знаємо, як подолати бар'єр, його треба перепригнути, просто перейти і йти вперед.
Так, так.
Це дуже гарна порада. І е, так як ми почали розмовляти про мову, румунську мову, англійську мову, е, наступне питання. Е, Які методи вивчення румунської мови виявились для тебе найбільш ефективними? І, можливо, ти відвідував якісь мовні курси, можливо, в тебе були якісь програми, які спеціально розробила румунська держава для нас, для українців, для біженців. Будь ласка, коротенько, якщо в тебе є бажання.
Почалось з того, що я пішов до курсів, я подумав, що мені вчити, якщо я навіть не розумію, я, я не відрізняю слів, як я буду розуміти якесь речення, якщо я не можу відрізнити навіть слова.
Угу.
Я пішов до курсів, до еф ен те, центру.
Угу.
Там були безкоштовні курси для українців. Та мені це допомогло з фундаментом, з базою мови, розуміння, як відмінювати слова, відмінювати дієслова, фундаментальну базу, так, скажімо так.
Угу. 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 Угу.
Після цього, як я вже почав розуміти, що я, як буде я, як будеш ти, як будуть е, змінюватися дієслова для мене, для тебе, я почав якось розмовляти, щось там коротеньке, простеньке.
Угу. Угу.
Мене звати, так, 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 практикувати в класі, навіть на вулиці, якщо я пішов в магазин, я казав: добрий день, хліб, будь ласка, один, так, зрозуміло, так, так, так.
Практикувати. Угу. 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 Так.
А, та якось воно наладилось якось. Та тато мене використовував завжди як перекладача.
Так.
Я завжди був з ним. Навіть, я, я ще пам'ятаю, він зі мною пішов у сервіс, у автосервіс.
Угу.
Та я там стояв, вчив в телефоні, в перекладачі, як буде компоненти мотора, як буде усе, все, це все як буде румунською.
Угу. Угу. Міна мастила, карбюратор. Да-да.
Навіть якщо не знав, як буде українською.
Угу.
Не соромтесь ніколи просити румунів поправляти вас.
Угу.
Казати, як саме буде правильно слово. Інтонація, акцент. Якщо ви відмінюєте слова не так, як потрібно, щоб вам казали, що пробач, друже, тут буде інша, тут буде інший випадок та тому подібне.
Угу. Окей. Вивчив базову мову румунську, е, знайшов місце навчання, прийшов, всім кажеш, bună ziua, я вже тут, давайте щось будемо вчити, якось разом е, тусіть в, в, в цій аудиторії, в класі.
Так.
Які труднощі в тебе були, з якими ти штовхнувся, та які ресурси допомогли тобі їх подолати?
А, проблем з людьми, як з людьми, в мене ніколи не було. Я дуже такий соціальний, я, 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 я міг сказати.
Угу.
Ну, ще були, коли я, наприклад, намагався щось перекласти.
Угу.
Іноді, звісно, це різні мови, перекласти ідеально дуже-дуже важко.
Так.
Дати пораду спри-, до цього, щоб більш логічно щось конструювати в мові.
Угу.
Це дивитися фільми, серіали, це все, але з субтитрами у румунській мові.
Угу.
Та намагатися перекладати те, що там написано для себе, щоб намагатися перекласти для себе за значенням це все.
Угу.
Ви будете бачити завжди, що в фільмах будуть такі натуральні е, фрази, речення, які більш використовуються в житті, ніж у книжках. Я
І ми можемо використовувати якісь сленгові вирази е, кожен день, ми можемо якісь скорочення використовувати. І ніколи ми не будемо спілкуватися ні з ким, я так думаю, літературною мовою, окрім якогось вчителя літератури або мови.
Навіть з ним, навіть з ним, так.
Так, тому це дуже, знову ж таки, дуже гарна е, порада. Це більше як неформальна освіта. Я так вивчав англійську мову. Це вам допоможе сто відсотків. Включили кіношку. Це може бути на вашій мові, але з субтитрами тієї країни, де ви знаходитесь.
Так, так.
І просто ведете щоденник, виписуєте в словник і потім переключили мову румунську і вставили українські субтитри, і вже маєте listening, аудіо якісь, як правильно вимовляти.
Так, так.
Навчаєшся, труднощів нема, все добре, друзів знайшов. І як е, твоє місце навчання вплинуло на твоє розуміння румунської культури та суспільства взагалі?
Угу.
Можливо, якісь в тебе були ідеї та стереотипи про Румунію до, і тепер є якась нова, свіжа, актуальна інформація після того, як ти знайшов навчальний заклад, і в цей період.
Так, так, так. Наприклад, те, що я вважав румунів не слав'янами, як ми, католиками, що у них церква саме католицька, як і, як і в Іспанії, як і во Франції, як і в Італії.
Угу. Угу. Угу.
Але ні. В першу чергу це, в другу чергу дуже багато стереотипів, то що румуни, вони дуже е, бідні, у них такі, такі проблеми, те, що ці люди, вони прийшли зі Східу, це не європейці, то сьо.
Угу. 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 Угу.
Багато чого чув.
До переїзду сюди я був лише один раз в Румунії, то я приїжджав транзитом до Болгарії.
Угу.
Зараз я розумію, що прогресивна країна, так, Євросоюзі вступила до Шенгену в цьому році.
До речі, так. Це актуальна інформація, коли в тому році е, Румунія отримала право бути в шенгенській зоні по повітрю, давай скажемо так. Бо вже з першого січня, наскільки я знаю, ти можеш вже і потягом, і автобусом.
Так, так, до Угорщини відкрились кордони з Угорщиною.
Так, і ще одна інформація, якщо доповнити, сімнадцятого січня, наскільки я знаю, є вже безвіз з С Ш А на дев'яносто днів. Угу.
Я чув про це, те, що можна знаходитися громадянам Румунії в С Ш А як е, туристи до дев'яноста днів.
Угу. Так. Дуже, дуже гарно. Мені здається, дуже на даний момент це ідеальний шлях і ідеальна тактика, стратегія для румунської держави і народу. Оце Європейський Союз, напрямок в Європу – це те, що необхідно, бо ти бачиш розвиток. Навіть ти і я з нашими тимчасовим захистом, ми спокійно перетинаємо кордони.
Захистами?
І як громадянин Румунії, котрий має паспорт, ти можеш поїхати і бути спокійним.
Так, так.
Я відвідував багато країн, тренінгів, де мене не питали ніяких документів.
Звісно, звісно.
Дуже круто.
Права як у громадянина, але не можна голосувати.
Так. Так, це є такі моменти. І, до речі, щодо виборів та голосування, в наш, в нас є дуже багато сесій з подкасту з іншого проєкту, котрий стосується цієї теми. Ви, будь ласка, перегляньте, тому що цю інформацію необхідно знати. У мене залишилось останнє питання для тебе.
Так.
Ти вже надав нам багато порад, дійсно цікавих та корисних. І давай зробимо такий ітог. І зараз міні-план, міні-гайд для тих е, хлопчиків та дівчаток, які тільки прибули в Румунію. Перші кроки щодо навчальних закладів. Що зробити, де йти, кого шукати і що не робити, можливо.
Добре. Якщо розмовляти про вступ до навчальних закладів, то як, як я робив це, я не впевнений, що зараз таке ж саме.
Так? Угу.
Але в першу чергу ми написали лист до школи, до ліцею, де я зараз знаходжусь. Нам сказали, що нам потрібно дати лист до якогось... А, так, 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 інспекторіат, шкільний інспекторіат.
Інспекторіат, можливо.
Я очікував цей лист двадцять днів.
Угу.
двадцять днів, сподіваюся. Після того, як я це отримав, я пішов до школи, до директора, розмовляв трохи з директором. Мене спитали, який саме профіль класу я бажаю. Там є мат-інфо, це углублена математика та інформатика.
Угу. Угу. Угу.
Є що ще? Е, натуральні науки, це поглиблена фізика, хімія, біологія, оце все. Та декілька ще там філософія. Таке, що мене не цікаво. Пробачте, якщо це когось може задіти, якось образити.
Угу. Угу.
Я обрав натуральні науки, тому що хотів вступити до медицини.
Угу.
Потім я так подумав, те, що ні, мене більш цікава інженерія.
Угу.
Теж фізика, тому все підходило як потрібно. А, та це все, якщо про плани до вступу кудись.
Угу.
Чого не робити, очікувати, що хтось прийде до вас, покличе, ходімо, маємо тут школи, ліцеї.
Угу. Угу. Угу.
Ні, такого не буде.
Я не кажу вам до побачення, я кажу ще почуємось та побачимось. Бережіть себе та своїх близьких. Па-па.